Номер 1062, сторінка 233. Обчисли. Перш ніж обчислювати, бачимо, що у нас є приклади на знаходження суми та знаходження різниці дробів із одинаковими знаменниками. Тому спершу пригадаємо правило, за яким додаються дроби з одинаковими знаменниками, і правило, за яким вони віднімаються. Для того, щоб додати два дроби із одинаковими знаменниками, потрібно додати їхні чисельники, а знаменник залишити без змін. Для того, щоб відняти два дроби, знайти різницю їхню, від першого відняти другий, потрібно від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити без змін. Перший приклад. 4 сьомих додати 1 сьому дорівнює 4 додати 1 сьомих дорівнює 5 сьомих. Другий приклад. 7 дванадцятих додати 3 дванадцятих дорівнює 7 додати 3 дванадцятих. 7 додати 3 буде 10. 10 дванадцятих. Третій. 5 дев'ятнадцятих додати 11 дев'ятнадцятих дорівнює 5 додати 11 дев'ятнадцятих дорівнює 16 дев'ятнадцятих. Четвертий. 5 одинадцятих додати 6 одинадцятих дорівнює 5 додати 6 буде 11, і ми отримуємо 11 одинадцятих. А 11 одинадцятих – це 1. П'ятий. 7 тринадцятих додати 9 тринадцятих. 7 додати 9 буде 16 тринадцятих. А 16 тринадцятих – це 1 ціла. Від 16 віднімемо 1 цілу, це забрати 13, 16 відняти 13 – 3. Отже, 3 остача 3 тринадцятих. 1,3 тринадцятих. 4 п'ятих додати 4 п'ятих дорівнює.
8 п'ятих. 4 додати 4 буде 8. 8 п'ятих. Виділяємо неправильний дріб, виділяємо цілу частину. Ціла частина буде 1. Від 8 відняти 5 буде 3. І залишилась остача 3. Маємо 1,3 п'ятих. Сьомий. 7 восьмих відняти 1 восьму. Щоб знайти різницю, потрібно від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника. 7 відняти 1 восьмих дорівнює 6 восьмих. 19 37 відняти 18 37. 19 відняти 18 буде 1, 1 37. 37 49 відняти 37 49. 37 відняти 37 буде 0. Маємо 0 49, а ми пригадуємо, що будь-який звичайний дріб, у якого чисельник дорівнює нулеві, дорівнює весь дріб нулеві. Десяте. 42 55 відняти 12 55 дорівнює 42 відняти 12 лишається 30 55. 4 сьомих відняти 2 сьомих буде 4 відняти 2 в чисельнику, це 2, і в знаменнику залишається 7. 39 47 відняти 22 47. 39 відняти 22 дорівнює. Можемо записати 39 відняти 22 47 дорівнює. Якщо від 39 відняти 22, залишається 17. 17 47.